Друзі, я дуже рада вітати вас в стінах нашої бібліотеки. Сьогодні у нас в гостях письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі, барди Віталій та Дмитро Капранови.
Доброго дня. Скільки разів їздили через Старокостянтинів, ну от жодного разу до вас не завертали. І так нарешті цього року склалися зірки, що ми у вас з величезним задоволенням, бо зараз ми якраз їздимо Хмельниччиною. От вчора закінчили в Полонному, сьогодні ще поїдемо в Волочиськ, на той край Красилів. А приводом нашої мандрівки такої стала книжка «Забудь-річка», про яку щойно згадували, і вона написана нами через той простий факт, що ми маємо двох дідів. Ну, кожна людина має двох дідів, але у наших дідів є особливість. Один з них був червоноармійцем, кулеметником Червоної зірки, поранений важко при звільненні Севастополя. А другий, то, що називається ворогом народу. 58 стаття, 8 років таборів. І так от в радянські часи у нас один дід був зразковий, а другий, так як кажуть зараз, не формат. Так? Сьогодні минуло скільки років, тепер у нас цей дід зразковий, а той не формат. Так? Але так не буває. Вони обидва наші діди. І як тоді ми не нітилися того діда, який ворог народу, так і зараз не збираємось нітитися другого діда. І з цим треба щось робити. А коли письменник вирішує, з чим щось робити, він пише книжку. Ну, друга причина появи цієї книжки – це те, що ми власному батькові розповіли справжню долю його діда з бабою. Він до 70 років не знав, йому не казали. Чому? Тому що його дід з бабою були розкуркулені, заслані на Сибір і там десь загинули. А от, молодь не знає, а старше покоління пам'ятає, що у всіх радянських анкетах була така графа «соціальне походження». І там треба було бути або робітником, або селянином, ну, крайній випадок трудова інтелігенція. А якщо ти нащадок куркулів, а якщо ти нащадок поміщиків, священників, промисловців, жандармів, в 20-ті роки це просто до стінки ставили, так чесно сказати. В 30-ті засилали. <clears throat> А після Другої світової з'явився ще один пункт. Чи були у вас, ви або ваші родичі в полоні, інтерновані, в партизанському загоні або взагалі на окупованій території? І от ми вступали в інститут, заповнили ці анкети, чесно, брехали ні. Ну, нас навчили, мама з татом. Вся Україна була окупована територія. Ну, де ж ти дінешся? Всі українці були на окупованій території. Але ми писали ні. Чому? Спробуй написати так. Тобою зацікавиться перший відділ, той, що займається секретами держави.
Тобто ти не отримаєш доступу до секретної документації, а значить ніякої кар'єри в Радянському Союзі ти не зробиш. Ані владної, ані партійної, ані наукової, ані адміністративної, бо це була країна секретів. І без допуску до секретів ніякої кар'єри не зробиш. Таким чином, дитина одним необережною відповіддю на анкету, одною необережною розповіддю в школі могла зіпсувати собі майбутнє. А в гіршому випадку всю родину підставити, як Павлік Морозов, пам'ятаєте, з такого персонажа, який свідомо здав родичів, які ховали хліб від совєтської влади, аж до солодкої Дорусі, яка за цукерку здала, що до них вночі приходили з лісу. От, і це дітям просто було небезпечно розповідати. І діти свідомо тримали в невіданні про свій рід, про предків.
Таким чином відбулася добровільна втрата пам'яті цілими поколіннями. Це такий масштабний процес, про який просто так говорити складно. Тут потрібна якась метафора, образ великий. Ми знайшли таку метафору, ми знайшли річку, яка протикала в уявленні наших предків задовго-задовго до християнства. Вони вірили, що між світами, яв і нав, між нами і потойбічним протікає річка. І коли ми помираємо, душа перелітає через цю річку і забуває все, що було тут. А коли ми народжуємось, душа перелітає через цю річку і забуває все, що було там. Вона так і називалася «Забудь-річка», і коли ми її відкрили, ми зрозуміли, що ця Забудь-річка сьогодні теж існує. Але існує вона між поколіннями, не між світами, а між поколіннями нас і наших дідів, вас і ваших прадідів, може прапрадідів, у кого навіть з батьками. Її копали буквально в кожній хаті, в кожній родині. Не розповідали, фотографії палили, листи, тримали в таємниці всі відомості щодо діда і таким чином її поглиблювали. Це, мабуть, була найуспішніше будівництво соціалізму, тому що вона буквально в кожній хаті.
Ну, якщо такий образ знайдено, письменник повинен сідати працювати. Це вже з творчої лабораторії вам відомості. Ну і перша ідея нашого роману була така. І раз ми діда не ділимо на хорошого і поганого, то взагалі не ділити. А взяти одну людину і в Другій світовій, щоб він у нас послужив в Червоній армії, щоб він повоював в українських партизанах в УПА, і щоб іще послужив в німецькій армії. Тому що за німців воювало не так мало українців, як ми думаємо. Це тільки дивізія Галичина була 27 тисяч, два призови. А ще була друга українська дивізія 20 тисяч. А ще було українське визвольне військо, більше 100 тисяч українців. Це не рахуючи дрібні Нахтігаль, Роланд, Абвергрупа Пума, протипанцерна бригада Вільна Україна, а були Шуцманшафт батальйони, а були ГІВі допоміжні служби. Близько 200 тисяч українців воювало на стороні німців в Другій світовій. А це сьогодні їх родичів мільйони насправді. Да? Просто більшість не знає, більшості не сказали. Не вистачало тільки дитині сказати, що його дід воював за німців. Це вже був повний порядок в родині і в майбутньому цієї дитини.
Але, ви знаєте, ну, бо словом, ми вирішили, щоб і там теж він послужив. Але, ви знаєте, нам не вдалося переконливий сюжет зробити так, щоб повірили читачі, що дійсно може таке з людиною бути, такі несподівані повороти, що він аж три сторони фронту змінив за 4 роки.
Але там, де буксує фантазія, на допомогу завжди приходить реальність. І як це зробити, нам розповів реальний ветеран війни Петро Галицький. На жаль, він уже покійний, а коли він був живий, він нам розповідав, як в 41-му їх мобілізували копати окопи. Що таке мобілізували? Це взяли за барки, посадили в машину, дали лопату і вперед. І от вони копають, прибігає офіцер, танки прорвалися, тікайте, всі тікають додому. А один хлопець, теж молодий з їхньої бригади, 16 років йому тоді було, нікуди не біжить, сів і плаче. Петро до нього підходить, каже, ти чого? Каже, ти добре, ти тутешній, тобі добре, а я з Одеси. Крім того, я єврей, поки я додому доберусь, мене німці 3 рази уб'ють. Що робити? І Петрові стало жалко цього хлопця, він видобув з кишені своїх документів, віддав йому, каже, на, будеш українцем, будеш Петро Галицьким, іди в свою Одесу. Той каже, а ти? Ну каже, що я? Мене в селі кожна собака знає, всі підтвердять, що я Петро Галицький. А ти врятуєшся. І вони пішли, так той пішов в Одесу, а цей залишився на Київщині, і в світі стало два Петра Галицьких. Для дітей поясню, що в ті часи документи були більшістю без фотографій. Якщо фотографія була, то така манюня 3 на 4, та ще з куточком і штамп на носі синій. Так? Там чоловіка від жінки не завжди відрізниш, не те, що вже одного чоловіка від іншого.
Ну, бачите, доля підказує, життя реально підказує письменникам, письменник повинен слухати життя, тому мізансцена історична така. Галичина, Бережани, містечко під Тернополем, 39-й рік, це територія Речі Посполитої. Там зустрічаються троє молодих людей, ровесників. Один – син офіцера армії УНР, яка була в 20-му році інтернована на території Речі Посполитої, там розформована. Другий – місцевий селянин. А третій прийшов разом з Радянським Союзом, з Совєтом, з Червоною армією. Він комсомолець, педагог, він прийшов, щоб створити комсомольську ячейку в гімназії і совєтизувати, відповідно, Галичину. Ну і Друга світова. <clears throat> Першим в м'ясокрутку цих подій трапляє син офіцера армії УНР, його заарештовує НКВД, засилає в Казахстан, і в 41-му році він по мобілізації йде воювати в Червону армію і воює на стороні Червоних. Другим уже в 41-му році, коли прийшли німці, трапляє в жорна комсомолець. Його заарештовують за ухилення від мобілізації, він трапляє в німецьку армію штрафником, а потім в 43-му році йде в дивізію Галичина і служить там. Але є одна особливість. І той, і той ідуть цими дорогами під іменем і з документами третього. Його кличуть Степан Шагута, і він, місцевий селянин, розуміє, що це силові лінії навколо його долі спустилися. Тому він просто тікає в ліс.
Тікає в ліс, щоб не бути арештованим, і в лісі пристає до партизанів українських, і в 43-му році, коли формується УПА, він уже в УПА, як вояк. Таким чином, нам вдалося трьох молодих людей, трьох ровесників, розставити по три сторони фронту під одним і тим самим іменем – Степан Шагута.
Але ми чудово знаємо, що якщо ми напишемо таку товсту книжку про війну, то ми втратимо дві категорії читачів. По-перше, нас не буде читати більшість молодих людей, бо вони не дуже люблять товстих книжок. По-друге, нас не будуть читати більшість жінок, бо більшість жінок не дуже любить товсті романи про війну. Так? Як досвідчені письменники ми знаємо, що для жінок найкраще писати на дві теми. Або про кохання, або про любов. Так? Ну, звісно, у жінок інтереси різні, але от коли ми в школі вчили «Війну і мир» Толстого, то у нас хлопці читали там, де війна, а дівчата там, де мир. А? І ми вирішили, раз у нас тут є війна, ну, значить, має бути мир. І тому головною героїнею нашого роману є наша з вами сучасниця, молода жінка із провінційного містечка, із Очакова Миколаївської області, так само, як і ми. Вона їде в Київ, вступає в університет, закінчує його, влаштовується на роботу юристом, народжує дитину, виховує без чоловіка. Ну, така типова сучасна біографія. Але, ви знаєте, Київ дуже жорстке місто, там як на велосипеді, поки крутиш педалі, то їдеш. Тільки припиняєш крутити педалі, вертаєшся в свою чергу. І вона, значить, ну що таке, самі виховують дитину без квартири, ну це дуже складно. І, звісно, на себе вже в неї не вистачає ні часу, ні натхнення, ні сил. Ну, так життя склалося. Але раптом, як в хороших жіночих романах, трапляється диво. Вона їде машиною, розбиває колесо на ямі, ну це ще не диво, це норма. А диво полягає в тому, що біля неї зупиняється машина допомогти, і з машини виходить він. Ну, ми коли думали, думали, буде принц, а потім подумали, звідки принца взяти в Україні? Принців всіх постріляли давно. Тому він у нас моряк, бо червоні вітрила ніхто не відміняв. Це залишається. Він старший за неї, але цілком іще до справи придатний. Крім того, він не одружений. І у них виникає симпатія, потім почуття, стосунки, і все йде добре, але її тривожить один факт. Справа в тому, що його звати Степан Шагута. А вона знає, що саме під цим іменем колись її діда забрало НКВД, потім він попав в Червону армію і десь на війні пропав. Ну, погодьтеся, Шагута не таке вже прямо розповсюджене прізвище. І вона питає, що і як, звідки, він каже, батько теж був Степан Шагута, а звідки з Сибіру, о, а що, звідки ти українську тоді знаєш? Ну, батько українець був, навчив, а як батько українець опинився в Сибіру, ну, як сидів в таборі, вийшов, там уже і залишився. А за що сидів? Хто ж дітям говорить, за що сидів? Дітям такого не говорять. І виходить ситуація, коли той старший Степан Шагута запросто міг бути її дідом, який на війні потрапив в полон, наприклад, так, в табір, вийшов там уже в 50-ті роки, кого шукати, але тоді цей Степан – це її рідний дядько.
А це вже не жарти. Тут уже треба розбиратися. І таким чином наші герої, паралельно з своїм коханням, паралельно з своєю, ну, кожного, розумієте, зійтися двом дорослим людям, і ще й з дитиною, це ж все ж не так просто. Вони паралельно з цим вимушені розбиратися з оцими трьома Степанами, із Другою світовою. Хто із них є його батьком? Тому що їм це от так от потрібно.
Ну, бачите, які насправді письменники не люди, да? Взяти нормальних героїв, та по барабану та Друга світова, воно треба ці родоводи, весь цей сумок життя, любов і примусити їх розбиратися. Але цього нам вдалося мало, і тому події починаються в 2010 році. А 2010 рік, пам'ятає старше покоління, що нам принесло таке щастя, як Віктор Федорович Янукович президент. Оце ж тоді якраз пам'ятник оце в Києві луснув троє в човні, і двері в Верховну Раду, вінком його тоді в травні, пам'ятаєте, прибило по голові. Ні, ну насправді стільки знаків чуваку, да? Нормально вже в монастир пішов, гріхи замолоть. Тим більше Межигір'я, там же монастир був. Ні. Але саме в той рік, 10-й рік, тоді почалася оця істерія діди воювали. Тоді постало питання, що ваші діди фашисти, а наші діди славної побєди, і пам'ять історична тільки цих дідів повинна бути, а ті діди неправильні. Стали мотати кілометри цих колорадських стрічок, стали затискувати, з кожним роком все більше, більше, більше затискували ситуацію. І, чесно сказати, ми почали замислили роман десь в 10-11 році, почали писати в 12-му. І давайте згадаємо, в 12-му році ми з вами прекрасно знали, що Янукович це надовго, правда? Правда. Ну, оптимісти говорили, що на два терміни. Так? Песимісти мовчали, щоб не зурочити вже хоча. І ми це знали, і наші герої це знали. І тому задум першого роману був такий. В фіналі залишити читача, ну і героїв, з правдою про війну, про цих самих дідів, про всі три сторони. І про Януковича. Ну, от вам правда, от Янукович, ну і вибирайте. Всі свідомі люди розбирайтеся самі. Але писати таку товсту книжку – це не один день, і поки ми її писали, Янукович десь дівся. У нас роман вже готовий, Януковича нема. Що робити? Ну не повертати же Януковича, так? Тому роман вийшов тільки минулого року, в березні 2016 року. Нам довелося докорінно його переробити, інший фінал, не хеппі-енд. Майдан – це не хеппі-енд, але це значно краще, ніж Янукович попереду. Таким чином вийшов роман, коли ми його жінкам пропонуємо, ми говоримо, що це любовний роман на тлі історичного розслідування. А чоловікам говоримо, це історичний роман, ну, на тлі мелодрами. Насправді і то, і то є. Просто кожен там акцентує своє, кожен бачить своє. Взагалі, ну, серйозний, об'ємний за матеріалом твір, він дозволяє кожному сприймати своє. А до речі, ви знаєте, як відрізнити справжній серйозний роман від бульварного щоденного чтива, ну просто взявши до рук, щоб зрозуміти, де серйозне, а де не серйозне. Не знаєте?
По розміру.
Закладинка. В серйозному романі має бути закладинка. Бо його за один вечір не прочитаєш, а тут заклав і повернувся до цього рядка.
Ну, от коли пишеш роман із закладинкою, треба дотримуватися правди життя. Звідки, от ми говоримо, правда війни. А звідки ми візьмемо ту правду війни? Ми ж не воювали. І ми засіли за мемуари. Да? Мемуари – це найкраще джерело інформації, бо це те, що люди пережили. Не там 8-ма дивізія пішла на Старокостянтинів. Да? А те от люди, як вони відчували себе в шанцях. І мені випало читати мемуари Червоної армії і УПА, українських партизан. І, чесно кажучи, коли мені випало читати про Червону армію, я думав, що це шара. Тому що, ну що ми з вами не знаємо про Червону армію? Так? Ми всі брали участь в війні, тому що ми дивилися кіно, «А зори здесь тихие», так? Оці от «Бой идут старики», це ми все знаємо. Але як людина відповідальна, я став читати мемуари і раптом з подивом з'ясував, що існують правдиві мемуари радянських солдат. Вони почали виходити десь приблизно з 2000 року, їх багато в мережі. Хто буде цікавитися цим питанням, звертайте увагу на дату виходу. Якщо до 2000 року, це агітпроп, 100%. А от з 2000-го вже треба дивитися, там різні трапляються. Чим відрізняються правдиві мемуари від агітпропа? Ну, насправді всім, але передусім деталями. Ну, наприклад, от ви всі знаєте, і ми всі знаємо, що радянський солдат воював в шинелі. Для дітей поясню, що шинель – це таке довге пальто, головна її особливість – розріз ззаду фактично до копчика. Щоб солдат міг бігати, стрибати, все в цій шинелі. Але в жодному кіно вам не покажуть, що на передовій був наказ, який забороняв знімати шинель, навіть на ніч. Чому? Тому що війна – це суцільна несподіванка. Солдат повинен бути завжди готовий. Це німці в подштанниках бігають, так? А наш солдат завжди готовий битися. Але до чого це призводить в реальності? Солдат спить радянський не в бліндажі, а спить зазвичай на землі. І коли взимку людина з теплим тілом, в мокрій шинелі, а шинель завжди мокра на передовій, лягає на мерзлу землю, що відбувається? Земля спочатку під ним відходить, потім схоплюється, шинель вмерзає в ґрунт. Цілком фізичний процес. Ну, вмерзла і вмерзла. Солдат зранку прокидається, на ньому шинель, він підводиться, ну спина плече добре відходить, бо там всередині людина. А припола висить отут пришпилена і спереду на гудзик. І вона вся вмерзла в землю. І коли солдат цього не усвідомлює, хлопці молоді, сукно погане, якість радянська, смик-смик і одривала собі от рівно пів шинелі. Так, всю приполу одривала. І так і ходили, бо з постачанням було погано, особливо форми. Вам ніде не покажуть в жодному кіно людей в таких от півшинелях, але вони були, і це свідчать люди, які це пережили. Там же можна прочитати, як треба спати в шинелі. Слава Богу, вже не пригодиться, як кажуть естонці, але для того, щоб спати в шинелі, треба було зняти її, порушуючи статут, розстелити, лягти, Прикритися другою половиною, руку в рукав, типу спив вдяг, як щоб старшина не прикопався. Зраночку процес зворотній, саперною лопаточкою шинель підкопав, за комір взяв, об камінь або об дерево шварк, шварк, обтрусив, вдягнув, все, красавець, іди помирай за товариша Сталіна. А для чого нам це потрібно? Справа в тому, що ми би хотіли, щоб читач теж відчув себе в цій шинелі. Бо абстрактно міркувати, що як твій міг воювати за німців, чи як він міг воювати за совіта, це хорошо. Але коли ти опиняєшся в конкретній шинелі, в конкретному шаті, з конкретними людьми, з тим самим старшиною, то вже зовсім інакше виглядає світ. І ми би хотіли, щоб читач сам робив висновки, а нічого йому не нав'язував.
Ну, обсяги роботи з мемуаром у нас були великі, тому що нам треба було Галичина 30-ті роки, Червона армія, німецька армія, українська партизанка, до УПА і самоупа, і плюс сталінські табори. Отакі обсяги ми використали, що нас двоє поділилися, мені досталася німецька армія, там концепція форми була інша зовсім. Там спали вони в спальних мішках, шинелі це була парадна офіцерська форма, а польова форма це були штани на лямках і куртка. Штани на лямках накинув, куртку згори і в бій. І от 43-й рік, 17-18 тисяч галичан, молодих українців, трапляють в німецьку армію, в дивізію Галичина. І їх там вдягають в форму, штани на лямках. А що таке для українця класичного виховання штани на лямках? Це ж пацан. Да? До 5 років одна лямка, потім дві. І коли вже парубок, тебе підперезують урочисто. Уже парубок – це інший соціальний статус. Це на вечорниці вже не через вікна підглядати, як малеча, так? А вже до дівчат ходити на вечорниці. Це вже на Андрія бешкетувати можна, збитки робити, бо пацанам вже не дозволялося. Парубки там ієрархії, вже старші у ватазі, там кілька років там дослужишся до якогось соціального статусу. І тут раптом тебе позбавляють, хлопці ж молоді, 20, 22, 18 років, тебе позбавляють всього цього набутку і вдягають лямки. Ну хіба таке можна витерпіти? Ну і не терпіли хлопці, різали ті лямки, просто з них робили пояси, з дому їм передавали, навіть ті парадні паски, які ми їх підперезували. Навіть крали збрую на стайні і робили з неї пояси, аби тільки лямки носити. Ну що, це порушення форми. Порушення форми в будь-якій армії карається однаково. Перше – по морді. Друге – упав отжався, або hinlegen auf, liegt став в німецькій армії було, крос в протигазі, гауптвахта, карцер. Всі задоволення, які армія може забезпечити, німці ретельно застосовували до українців, до дивізіянів.
А хлопці, тим не менш, вперто різали ті лямки, тому що не могли, не хотіли їх носити, бо статус чоловічий не дозволяє. Боротьба тривала кілька місяців, ви знаєте, перемогли українці. Був наказ по дивізії Галичина, в якому було написано, командир дивізії підписав, що для українців пасок, відсутність лямок не є порушенням форми і не має каратися. Оце єдина була насправді перемога дивізії Галичина, але одразу над німцями, щоб не подрібнитися. Але зверніть увагу, ми з вами про штани поговорили, да? А уже проступає портрет людини, уже проступає характер, уже проступає конфлікт культур. Насправді це дуже потужний інструмент, оця правда деталі, на якій ми, власне, і спирали все написане.
Але зрозуміти психологію людей, які потрапили в німецьку армію і в радянську, і в ліс навіть, виявилося значно простіше, ніж нам зрозуміти психологію нашої головної героїні. Бо вона жінка. Як ми з'ясували, коли почали писати, що ми нічого не знаємо про жіночий світ. Ну просто таки нічого. Мало того, ми раптом зрозуміли, що жінки абсолютно дивні істоти. Ну, наприклад, вони для чогось запам'ятовують, у кого якого кольору очі. Що вони роблять з цією інформацією? Нащо вона їм? Але це ще не біда. Біда в тому, що жінки завжди пам'ятають, хто в що вдягнений. Це катастрофа. Є така фраза, що жінка пам'ятає завжди, в що вона була вдягнена у вирішальні моменти свого життя. Ну, щоб ви розуміли, чоловік не завжди пам'ятає, чи він взагалі був вдягнений, так? А вона пам'ятає, в що?
Ні, ну ми не повірили. Ми спотикнулися в цю фразу, ну не може бути такого, щоб жінка всерйоз пам'ятала. Ну і така перевірку ми зараз робили, найяскравіша перевірка, розмовляла з Оксаною Забужко. Цікава тема, каже, чи вербувала вас КГБ, там оці 70-ті. Вона каже, ну що я рижа, всіх вербувала і мене пробувала, що. Ми кажемо, ну як? Ну, вона якраз закінчила консерваторію, там треба було чи в аспірантуру, чи на роботу, ну і намальовується опера, Оксана Степанівна, підписуєте співпрацю, буде все в шоколаді, ну не підпишете, без шоколаду і погано буде зовсім. Ну, вона з хорошої родини, батько дисидент, він сказав напрямок, в якому його треба послати, сказав по азимуту. От, ну і вона зустрілася з ним, урочисто його відправила. Ми кажемо, о, а до речі, а в що ви тоді були вдягнені? Вона каже, ви знаєте, десь за тиждень перед тим я купила нову сукню. Бежева, кремо майже біла, дуже світло. Спідниця трошки нижче коліна, представте, мама моя. Слухайте, якби ми були кравцями, ми б пошили під її слова.
І це ж не рік тому було, так? І не два, і не 10, і не 20. І як написати таку істоту, яка оце пам'ятає?
І чесно, ми здалися, ми зрозуміли, що нам це не до снаги, і попрохали, як то зараз кажуть, допомоги залу. Тобто у нас багато жінок і на роботі, і вдома, і ми до них звернулися, кажемо, дівчата, рятуйте, ми будемо писати, ви будете поправляти, ви будете робити зауваження, що не так. І вони робили зауваження, зауваження дивні, іноді навіть дикі. Ну, наприклад, що він був вдягнений? Ніч на дворі, він колесо міняє. Яка різниця, в що він вдягнений? Так? Ні, напиши, добре, щось вона мала помітити. Ну, помітила, добре. Або це взагалі геніально. Вона не могла вдягти такі туфлі, це не в її характері. Де характер, де туфлі, так? Ну, що поробиш, виправляли такі зауваження, що робити. В результаті, ви знаєте, вже тисячі читачів і читачок, головне, прочитали наш роман. Слава Богу, до жіночої частини претензій нема. Жінка у нас лише справжня, за допомоги наших консультанток, яким ми щиро дякуємо. І нам наука, і вам наука. Звертайтеся до фахівців. Вони завжди зроблять краще.
Ну, а так, їздимо зараз районними центрами, за минулий рік об'їздив десь приблизно.